І умови мені дуже подобаються, навіть краще, ніж вдома. І ми час проводимо: або малюємо картини разом, або там в настольні ігри граємо, або йдемо граємо в волейбол, футбол.
чотирнадцятирічна дівчина мешкає у притулку служби у справах дітей три місяці. Умови, що є тут, дівчинку влаштовують. Про порушення в цьому закладі в Telegram повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Дітей поміщають в ізолятори як покарання. Відомо про факт перебування там дітей впродовж п'яти днів. Чимало дітей перебувають у притулку понад встановлений термін – дев'яносто днів. Деякі вже більше двох років живуть у закладі. Лікарі притулку здійснюють медичну практику без ліцензії, що є грубим порушенням.
На сьогоднішній день діти львівські, Львова і області, в нас нема жодного перетермінування. Ну, але, на жаль, діти, наприклад, які приїхали з території, які вже окуповані, діти, які приїхали на території прифронтових, немає можливості їх повернути. Ми не маємо ліцензії, ми не приватний заклад, ми не займаємося якимось лікуванням, щоб нам потрібна була ліцензія. Ми не лікуємо. Ми не лікар-педіатр для того є, щоб вона, якщо в дитини є якесь відхилення в стану здоров'я, вона її ізольовує. Ну, мало ли що, ви знаєте, які віруси в нас ходили і які наслідки були тих вірусів. Тому дитина має бути ізольована, а може в неї кишкова паличка, а може в неї якийсь вірус.
У повідомленні Дмитра Лубінця також йдеться, що лише чотири дитини з сорока чотирьох, які покинули притулок у дві тисячі двадцять третьому році, потрапили до патронатних сімей. Під час брифінгу начальник служби у справах дітей Львівської ОВА Володимир Лис розповів, що з початку повномасштабного вторгнення притулок прийняв понад чотириста дітей з окупованих територій.
Цього року усиновлення з притулку одна дитина, під опіку сім дітей, дитячі будинки сімейного типу чотири дитини, тимчасово влаштовано сім'ї родичів, знайомих сім дітей, біологічно в сім'ю повернуто чотири дитини.
Зараз у притулку перебуває двадцять троє дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Львівська обласна військова адміністрація очікує на звіт щодо перевірки. За фактом порушень прав дітей у притулку розпочато кримінальне провадження, повідомили на сайті Нацполіції Львівщини. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.